Вітаю! Сьогодні «Vgolos» про головне будемо говорити про кінець світу і про ажіотаж, який викликала ця інформація.
В очікуванні кінця світу людям пропонують безліч варіантів спасіння. Наприклад, у Києві можна пережити цей страшний день у спеціальному бункері. Причому за це треба викласти кругленьку суму грошей – десять тисяч доларів за добу. Якщо у вас немає таких грошей, можна пережити цей день дешево і сердито, запастися печивом, консервами і свічками. Сьогодні інтернет, інші ЗМІ сповнені чутками про кінець світу і різні пророцтва. Люди широко обговорюють і щиро починають турбуватися про містичну дату двадцять першого грудня цього року, коли закінчується календар майя. Кажуть, що майже п'ятнадцять відсотків жителів нашої планети вірять, що кінець світу настане протягом їхнього життя, а десять відсотків думають, що це може відбутися вже в цьому році. Ми вирішили переконатись у цьому самі, та нам не пощастило, траплялися тільки позитивно налаштовані громадяни.
Це не зовсім правдива інформація. Да, там Майя виступала, щось, що там у них календар поганий, там щось закінчується, там дні. Я думаю, що це все балачки.
Мы сами себя уничтожим. Но явно не природа нас уничтожит.
Люди, які будуть мати, які будуть більш духовно освічені, ті виживуть, а ті, які будуть мати більш грубу матерію, ті можуть залишитися, ну, в другий, в другому вимірі, а не в цьому тонкому, який буде зараз, який наступає.
Тож вірити чи не вірити в кінець світу – справа ваша, а до того часу потрібно жити і насолоджуватися.
В прес-центрі «Голос ю ей» почуємо астрологічну та релігійну точки зору щодо того, чи буде кінець світу двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. І першим я запрошую до слова Віктора Базілея.
Віктор Базилей в астрології з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, викладає з двохтисячного, активно консультує як астропсихолог.
Зараз суспільство, я думаю, що люди не тільки в Україні, а й в інших е, країнах переймаються от, е, ці, цією темою, да, цим питанням, тому що от, е, мова йде про те, що саме двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року закінчується календар майя, і хоч ми маємо вже тут, я сьогодні вам говорила про те, що да, на чотири сторінки роздрукувала різних дат, коли мав би бути кінець світу, однак ми, слава Богу, це все вже пережили. От скажіть, будь ласка, двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року переживемо чи ні, як ви думаєте? Чи є підстави взагалі зараз говорити про кінець світу? Будь ласка.
Ну, добрый день, э, уважаемые. Начнем с того, что мы знаем, что это уже не первый конец света, который объявлялся в этом мире, к сожалению или к счастью. И как пел, помните, Митяев, слава Господу, мы живы. Вот. Э, я могу говорить только как астролог, не более. То есть я не науковець і я не вивчав календар майя.
А, те, що знаю, тим поділюся. Считается, что якобы тот, ту ночь, тот день э, Земля входит в какой-то луч галактический и так далее и тому подобное. Но это даже нелогично, потому что Земля огромная, луч тоже штука не, не узенькая, да? Как бы в один момент мы засыпаем двадцать, двадцать первого числа, или двадцатого, да, и просыпаемся в другом измерении. Это, это, ну, мягко говоря, чушь, мое глубокое убеждение. Второе. Э, с точки зрения астрологии. Астрология — порождение э, этого мира света. То есть, как бы, когда сотворил Господь э, мир, потом были створены светила, которые для нас есть инструмент, да? Если будет конец света, именно в том прямом понимании, как мы это говорим, как мы это воспринимаем, то все исчезает. И исчезает, собственно, инструмент астрологии. То есть, потому я сразу заявляю, что астролог не может этого предсказать в любом виде. Разве что, если будет light конец света, да, и как многие сейчас говорят, э, смена каких-то там эпох, смена парадигмы мира, т т т т т, это возможно. Но для того, чтобы, опять-таки, астрология это предсказала, на мой взгляд, э, ну, такой маленький экскурс в кухню астрологии, э, как в любом в медицине, чтобы я мог диагностировать, э, например, сахарный диабет, должен ее видеть там в нескольких пациентов, да, когда я учусь в вузе. Также в астрологии здесь. И, э, за всю историю не было ничего подобного, по крайней мере, то, что нам известно, и мы не можем увидеть, как это было раньше, дабы в будущем предсказать. То есть нет точки отсчета, понимаете? Нету э, карты сотворения мира, нету карты конца мира, ибо мир штука бесконечна в любом случае, в, в прямом понимании. Как катаклизмы, ну, ради бога, Венеция плавает, Америка бедствует. Ну, я считаю, знаете, как люди говорят, так это было всегда, только, только СМИ меньше работали. Я думаю, что мое личное мнение как человека, как астролога, а, кстати, скажу другое еще, вот про парад планет, да, везде ссылаются на эту штуку парад планет, не понимая, что это такое. Есть, грубо говоря, карта неба, то есть, ну, круг, да, график, проще говоря, когда э, светила Солнечной системы скапливаются в каком-то узком более-менее секторе, да, вот, это и есть парад планет. Скажу, что величайший парад планет, из того, что я смотрел буквально вчера вечером, готовился к конференции, это было как раз на стыке пятнадцатого-шестнадцатого веков. Открытие Америки, да, то есть куча э, развития науки в мире и тому подобное. То, что сейчас, это не парад планет. Кто бы сейчас что ни говорил, это, ну, мини-парад, это будет просто, знаете, такой уход от темы. На самом деле ничего такого не происходит. Есть некое скопление, но некие точки расконцентрированы по, по другую сторону круга, то есть ничего этого нет в помине, вообще ничего нет в помине. И мало того, если бы не развитие как бы New Age, да, к сожалению, эзотерических там всех течений, которые мы сейчас знаем, и плюс потом телевидение, т т т т т т т т не было бы, никто бы не знал, кто такой Аргуэльес, который, да, э, календарь майя якобы перевел там и расшифровал. Этого бы не было. Благодаря просто информационному буму, благодаря там, как бы потом появились фильмы, помните, да, там, куча книг, ученые начали искать э, некие астероиды, которые там будут падать на Землю. Это все просто развилось, как, знаете, как масло в огонь, не более. Мое глубокое мнение и глубокое убеждение. Рыть бункер я не, не собираюсь. Но максимум куплю свечи, потому что если пропадет электричество, конечно, да, все, что может быть.
Слово має Валерій Московченко.
Валерій Московченко, професійний астролог, член Всеукраїнської асоціації астрологів, має двадцятирічний досвід викладання та практики.
Скажіть, будь ласка, підтримуєте думку колеги, чи, можливо, маєте що додати з цього приводу? І як ви думаєте, чому от зараз саме крутиться от вся істерія, да, всі от там догад-, здогадки, прогнози саме довкола дві тисячі дванадцятого року? Можливо, у вас є якесь своє пояснення цьому?
Епоха, скажімо, Водолія, яка зараз міняє епоху риб, яка була пов'язана, скажімо, з відродженням, вірніше, народженням християнства і так званого бажання мирним шляхом вирішувати, хоча це було все не мирним, і все закручувалось, було лукавство, хитрість і так далі. Зараз це все переходить в іншу стадію, між іншим. Це йде підготовка до стадії, коли Водолій дає конфронтацію між злом і добром. Уже не можна буде, як в Святому Писанні писалося, що від мого імені, як писав Ісус Христос, да, казав, від мого імені будуть діла творитися. <clears throat> Ну, не скажімо, не дуже гарні. От зараз уже не буде такого. Зараз буде ясно, хто лукавить, хто скриває, хто ні.
До розмови долучаю архімандрита Лонгіна.
Лонгін, архімандрит Української православної церкви Московського патріархату, головний редактор Церковної православної газети.
Поясніть нам релігійну точку зору, да? От все ж таки кінець світу, можливо, ми, люди, да, можливо, якось не так прав-, не, неправильно, точніше, трактуємо Біблію, можливо, насправді там щось інше, і, можливо, кінець світу – це не такий кінець світу, як ми собі уявляємо, що от в один прекрасний день все там, земля розійдеться, да, всі там помруть і все. Як це пояснює церква? Будь ласка.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що е, наші знання про останні часи цього світу, я підкреслюю, цього світу, е, беруть е, своє джерело з Святого Письма, е, Святого Письма Старого Завіту, зокрема, це пророцтва Даниїла. Е, також це е, Євангеліє, це вчення Ісуса Христа, самого Ісуса Христа. Він розповідав про те, що буде в кінці світу, в останні часи. Також це послання апостолів і це об'явлення Іоанна Богослова, Апокаліпсис. І тут я хочу звернути вашу увагу на те, що святі отці, тобто це вчителі церкви, це люди, які духовно очистилися, які наблизилися до Бога, і їм були відкриті таємниці духовного життя, Вони володіли також певними пророцтвами про майбутнє. Вони завжди до апокаліпсису ставилися дуже обережно, тому що це дуже таємнича книга. І якщо переглянути насліддя, богословське насліддя нашої церкви, то ми побачимо, що не так багато святих отців трактують, пояснюють і заглиблюються у апокаліпсис. Це книга таємнича. Але для нас дані особли, ну, головні, головні орієнтири, за якими ми можемо розуміти, що нас очікує. По-перше, я хочу зупинитися на тому, що таке кінець світу. З православної точки зору, кінець світу – це не є зникнення усього живого. Це зміна нашого життя, якісна, якісна зміна життя усього людства. Тобто ми очікуємо пришестя Ісуса Христа. Друге пришестя. Ми, е, ні, я зараз до цього підійду. Значить, ми е, очікуємо пришестя Ісуса Христа. Ми очікуємо час, коли е, зло покине е, усю планету і, е, як говориться у Святому Письмі, буде нове небо і нова земля. Е, у зв'язку з цим е, нам також дані пророцтва, що очікує людство перед пришестям Ісуса Христа. До того, як прийде Ісус Христос, воцариться Антихрист. Тобто це особа, це людина, яка буде обособлювати в собі усе зло, увесь негатив, який тільки може вмістити в собі людина. За тлумаченням святих отців, час правління Антихриста буде три з половиною років. До цього теж будуть передувати певні, і в часи також правлення самого Антихриста будуть передувати певні події, пов'язані і з катаклізмами у природі, посиленням катаклізмів, і катаклізми у суспільстві на всіх рівнях, починаючи від родини і завершуючи політичними проблемами. Ми знаємо, що зло у світі повинно бути досягти апогею, і вже кульмінацією, розв'язкою цього буде прихід Ісуса Христа. Так ось, коли саме прийде Ісус Христос, сам Ісус Христос сказав, що Цієї дати, цього дня і часу не знає ніхто, навіть ангели на небесах. Тому з православної точки зору усякі дати, які пророкують ті чи інші псевдопророки, є ніщо інше, як спекуляція на релігійних почуттях, це духовна безграмотність. Ну, скажімо так, дехто таким чином собі заробляє певний духовний авторитет, ім'я. Тому церква категорично ставиться негативно до усяких таких об'яв, що саме такого-то числа або такого-то року буде кінець світу.
Отець Лонгін, дивіться, але якщо ж слідувати откровенню Іоанна Богослова, так, то він говорив про те, що перед другим пришестям Христа, перед страшним судом буде от ряд подій, про які ви говорили, так, mm. теж побіжно. Але скажіть, будь ласка, церква вже якось відслідковує, як кажуть, відлік пішов, чи, чи воно ще навіть не почалося, оце вже перед друге пришестя?
Так, я розумію, я розумію питання. Ви знаєте, справа в тім, що вже перші християни перших часів, які ще знали навіть Ісуса Христа, бачили Його, і далі покоління християн, які знали учнів Ісуса Христа, вони вже чекали завершення цього світу. І певні, ну, життєві обставини, умови, вони дійсно підтверджували в них думку про те, що час досить, ну, близький, адже в їх уяві, в їх розумінні зло посилювалося, і в порівнянні з тим, як було раніше, воно було більш сильним. Але я хочу сказати, що Господь, як це неодноразово бувало у Святому Письмі, якщо уважно читати, Він неодноразово відкладав строки, строки здійснення, ну, певних пророцтв, або взагалі інколи навіть вони змінювалися. Через, через що? Саме через те, як поводили себе люди від морального стану, внутрішнього стану людей, від їхньої духовності. І е, той час, який існує церква, це час, який Господь відводить на те, щоб люди покаялися, на те, щоб вони змінилися, на те, щоб вони духовно вдосконалилися. Е, сьогодні ми, коли знову ж таки маємо можливість порівняти часи перших християн і саме життя нинішніх християн, ми бачимо, що в духовному плані нинішні християни, вони набагато слабкіші, ніж попередні. Це свідчить про те, що дійсно зло набирає силу, і що ми зараз повинні особливо пильнувати, духовно пильнувати і, скажімо так, духовно не розслаблюватися, а працювати над собою.
Знову ж таки, ми не знаємо, ну, до речі, і дійсно, якщо ми побачимо, що відбувається у нашому суспільстві, ми бачимо, що зараз дуже сильно розвивається цинізм. Зараз на, скажімо так, дуже сильно, ну, скажімо так, сили зла повстали проти родини. Родина, яка була завжди ядром суспільства, і родини руйнуються, і дуже сильно руйнуються. До, до речі, про те, що діти будуть не, неслухняні до батьків, це, про це говориться у Святому Письмі. Ми бачимо про те, що дійсно все більше і більше починає панувати у суспільстві омана. І також ми бачимо, що дуже багато з'являється лжепророків. От, про це теж говорилося, говориться у Святому Письмі. От. А, і тут я хочу сказати, що, знову ж таки, ми не знаємо, скільки нам ще дасть ча, часу Господь для того, щоб ми е, духовно вдосконалювалися. І е, ще один момент важливий, на який я хочу звернути увагу, е, це те, що для кожного з нас, е, скажімо так, ще невідомо, доживемо ми до кінця цього світу чи не доживемо. Апостол говорить, що прийде час, коли не тільки мертві, але й живі побачать Христа. Тобто не треба буде вмерти, не треба буде вмерти, щоб перейти в інший світ. Так ось, ще ми не знаємо, скільки нам часу Господь відвів земного життя для кожного з нас. Тобто kinec цього світу може настати для кожного з нас в момент, ну, особистої нашої смерті.
Слово має Юрій Швець.
Юрій Швець, доктор філософії, майстер, вчитель рейки.
Дивіться, от завжди, коли підіймається тема кінця світу, так, вона дуже непросто, скажімо так, сприймається людьми. Люди цього зрозуміло, що бояться. І от те, що наближається вже дата двадцять першого грудня, да, дві тисячі дванадцятого року, скажіть, будь ласка, як це може позначитися на психологічному стані людей, як це взагалі може відбитися на нашому психічному стані? Будь ласка.
Добрий день, пані та панове. Ви що тут сюди прийшли? Кінець світу зустрічати? Не буде його. В природі нічого просто так не відбувається. Що ми бачимо? Дітки як народжувались, так і продовжують народжуватись. Так що ніякого кінця світу не буде. Зміни вони вже відбуваються, все гаразд.
Ну, на цій ноті я пропоную завершити нашу прес-конференцію. Будемо сподіватися, що житимемо насправді довго, да? А не тільки до двадцять першого грудня. Так.
Спасибо.
Дякую вам. Вірити чи не вірити в кінець світу – особиста справа кожного. Але хочеться сподіватися на диво, тому, як кажуть, поживемо – побачимо.